Ще раз, бо я не знімала. Можна на камеру? Покажи, як смачно, як. Отак смачно, такі бабуся Ганя варенички з вишеньками зробила. І Ганусі як смачно, як? Отак смачно.
А як?
Як, питає Аріночка, смачно, як? Отак. Бери, бери, кусай, кусай вареничка. Такого пирожка, так? На руку то гаряче.
Що в мене сьогодні почали комарі кусати то, то під бородою, то на
Печеться?
Вообще не печеться. Супер.
Як смачно, як?
Тепленько.
Така смакота ті варенички від бабусі Гані, від прабабусі Гані, да? Гануся любить такі, да? Давай я тобі отак. Любиш такі, донь? Отак, пополам. Те, що треба, да?
Мама, вареники ще гарячі? Як ти думаєш?
Отак, молодець, сама наколола. Смакота, Ганусь? І вилочкою, і ручками, да? Всім їсиш ті смачні вареники. Тримай, витирати ручки і обличчя. Все отак треба витерти, да? Та ротика достатньо, ти ж гарно їсиш, правда? Не бруднишся. Смакуй, смакуй, вареничка, смакуй.
Вообще не гарячі.
Все добре, Аріночка, що не гарячий. Ой, куди ж то він побіг, той вареник? Вже в Ганусі вже втік.
А тобі гарячі? А тобі гарячі?
Я не знаю, я не їм.
Ну, а попробуй.
Ай, на, на, які добрі, да? Да, Аріночка? Ой, так випав. Да? Так впав вареничок. Смачно, доць? Ще дати? Ще дати вареника? Добре, ще дам. Бо в тебе нема вже на тарілці, нема? Добре.